Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Греції у себе вдома приймала збірну Англії 3-0. Англійці перемагають. Сьогодні хочу поговорити про даний двобій. Ну давайте все розпочнемо по порядку. Греція 4-2-3-1. Стартова розстановка господарів. Влаходімос у воротах, Куліракіс, Мавропанос, захисники, Коста Цимікас, Рота по флангах, Сіопіс, Зафіріс, центральні опорні півзахисники, Бакасетас, центральний атакувальний півзахисник, Масуарас, Цоліс по флангах і Павлідіс у нападі. Герой матчу на Уемблі. Пам'ятаєте, тоді Греція на Уемблі та Англію перемогла в першому колі за рахунком 2-1. Тоді, до речі, Павлідіс був героєм даного двобою. Англія 4-2-3-1, стартова розстановка англійців, Джордан Пікфорд в воротах, Консе Гій, захисники Кайл Уокер, Ніко Льюіс, по флангах Кертіс Джонс, Конор Галахер, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Ентоні Гордон, Ноні Мадуеке по флангах та Олі Уоткінс у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Англії. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Англія доволі таки активно розпочала. Англія прям з перших же, знаєте, хвилини справді так зарядженою вийшла. Ну і справді ось ця поразка на Уемблі, ну і справді, я вам хочу сказати, Англія хотіла сьогодні реваншу. Ну і забігаючи наперед, англійці таки реванш доб'ються. З перших же хвилин, справді, Англія, знаєте, ну, з перших хвилин прям ініціативу англійці захопили. І Олі Уоткінс вже на самій хвилині забив гол, Ноні Мадуеке дуже здорово пройшов по правому флангу, зробив акцентований простріл. І тут Олі Аткінс замикає простріл Ноні Мадуеке та робить рахунок 1-0 на 7-й хвилині. Після забитого м'яча і Греція так включилася. Пару небезпечних було ударів. Там Павлідіс, до речі, непоганий момент мав. І Джордан Пікфорд, я вам хочу сказати, в гру вступав. І Греція, в принципі, була б доволі таки близька, щоб і справді рахунок зрівняти. Англії легко взагалі не було, та англійці краще розпочали, але все-таки Греція потім гру вирівняє. Далі Йоанідіс, Пелкас, Константеліас, Манталос та Януліс вийдуть у Греції. Морган Гібс-Вайт, Гаррі Кейн, Холл, Роджерс та Боен ведуть збірну Англії. Англійцям таки вдасться на 77-й хвилині подвоїти перевагу. Джуд Беллінгем наносить удар з метра 22, м'яч влучає в стійку. І прям, знаєте, від стійки відскакує, знаєте, ось цей м'яч, пам'ятаєте, коли Арсенал Шахтар, да, коли Леандро Троссар, да, такий самий епізод, от, чесне слово, ну майже один в один. Так от Джуд Беллінгем пробиває в стійку, м'яч влучає в спину Влаходімоса, і в сітку воріт залітає, там ще Гаррі Кейн намагався добити м'яч, але все-таки, тобто там вже від Влаходімоса м'яч, там пересік лінію воріт, тому записали як на автогол Влаходімоса. Джуд Беллінгем влучив в стійку, м'яч влучає в Влаходімоса, той же реагував на удар. Ну так вийшло, що м'яч в сітку воріт залітає. Ну і Кертіс Джонс. Кертіс Джонс з передачі Моргана Гібса Вайта п'яткою проб'є та заб'є. Кертіс Джонс. Дебютний свій м'яч за Англію збиває. Ну, до речі, удар від Джуда Беллінгема. Емоції Кертіса Джонса. Кертіс Джонс забив свій перший м'яч за Англію. Ось і статистика даного двобою. 10-9 за ударами, по 5 ударів в площину, 43-57% контролю м'яча, 4-3 за кутовими. Гольовим шансом 1-1. Але якщо Англія свою гольову нагоду реалізувала, то у Греції була одна гольова нагода, та одна гольова нагода була упущена. 415 передач у Греції, 351 передача з них була точною, 84% точність передач. У Англії 541 передача, 489 передач з них були точними, 90% точність передач. Із 10 ударів 5 ударів в площину в Греції, 3 повз ворота та 2 удари просто-напросто були заблокованими. У Англії з 9 ударів 5 ударів в площину, 2 повз ворота, 2 влучання в каркас воріт, 2 удари заблокованими були. По успішних відборах, до речі, краще була Англія. 6 успішних відбора та 60% успішності. Да, в Греції на один відбор було більше 7, але 46% успішності. 3 сейви вратаря Греції, 5 сейвів Джордана Пікфорда. Ну і справді Джордан Пікфорд гру вступав неоднократно сьогодні, по 14 винісів м'яча, 9-8 за перехопленнями, 18 порушень правил у Греції, 2 жовтих карток, у Англії 10 порушень правил, 3 жовті картки. Ну і найкращий футболіст цього матчу, ну, знаєте, я би Кертіса Джонса обрав би найкращим футболіста матчу. Справді, Кертіс мені дуже сильно сподобався. Кертіс Джонс провів увесь абсолютно поєдинок, 90 хвилин, забив гол красивий, дуже здорово відіграв. Не знаю, я, друзі, Кертіса Джонса оберу найкращим футболістом матчу.
Підсумок цього матчу, ну що ж, Англія розпочала потужніше, але після пропущеного голу, я вам хочу сказати, Греція справді виглядала дуже потужно. Греція на гол награла, я думаю, в Греції були моменти, тобто початок був за Англією, але потім десь так з хвилиною, так 15-ї Греція гру вирівняла, і Греції трішки не пощастило. І справді, ось цей другий гол, Влаходімос дав автогол, хоча там Джуд Беллінгем пробив стійку. Ось цей другий м'яч він надломив трішки вже Грецію, там ще й третій заб'є Англія. А так до рахунку, тобто до рахунку 0-2, коли рахунок ще був 0-1, я вам хочу сказати, Греція дуже багато проблем Англії створила. Але англійці в кінці кінців перемагають, підопічні Карслі свої 3 бали набирають. До речі, Томас Тухель, який стало відомо, що буде новим тренером Англії, він вже в 25-му році там приступить к обов'язкам головного тренера. Поки що Карслі, ось цей відбор Ліги Націй, саме він керує англійцями. Ну, англійці, відповідно, вже на першу позицію підіймаються. Тепер вже в них з Греції по 12 балів, але Англія перемогла в 3 м'яча. Англія перемогла в 3 м'яча та взяла реванш за поразку на Уемблі з рахунком 1-2 у вересні місяця. 12 балів у Англії, плюс 8 різниця забитих та пропущених. У Греції також 12 балів, але плюс 5 різниця забитих та пропущених. Ось, ну що ж, вони буде вирішуватись, відповідно. Тут Ірландія, до речі, третя, 6 балів, але вище вони вже не піднімуться. Ну і Фінляндія також вище не підніметься, 0 балів. Четверта позиція. І в останньому турі та якраз все і вирішиться, відповідно. Все і вирішиться, хто буде на першій позиції, хто на другій. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Греція 0, Англія 3. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Бажаю вам тільки добра.